Всіх вітаю! Я Софія Долініна, журналістка медіагрупи «Накипіло». Зараз знаходжуся в саду Шевченко, і ми проводимо опитування харків'ян з приводу, чи слухають вони російську музику. Приємного перегляду.
Ні, але інколи проскакує. Буває, що в плейлист попадає ще з тих часів, і я не відразу помічаю.
У мене є багато, залишилось багато пісень з дитинства, ще, які я дуже любила колись, а зараз не слухаю, тому що боляче.
А як ставитись до прослуховування?
Негативно.
А чому?
Ну, війна в країні йде абсолютно, з точки зору моралі це було б неправильно. З будь-якої точки зору це неправильно, тому що, власне, ті люди, які випускають ці пісні, обстрілюють нас.
А чи слухаєте ви російську музику?
Ні.
Я. А, а як ставитись до прослуховування?
Ну, не дуже. Дитину переконую, ну, вона дитя тіктоку.
А чому ви вирішили не відмовлятися від неї?
Ну, тому що багато російських артистів теж підтримали Україну та за мир. Наприклад, як Монеточка.
Тобто ви слухаєте тільки, які підтримали Україну, виконавці?
Так, буває.
Чому?
Чому? Тому що в Тіктокі попадаються просто в ленті і все. Ну, це ж вважається заслухою, так?
Я раніше її слухала, але зараз я її припинила слухати. То були такі, знаєте, андеграундні виконавці, і начебто на той момент вони мені здавалися типу нормальними. Потім почалась війна, і я могла бачити, як вони кажуть щось типу «не все так однозначно». І після цього, звісно, мені вже ну, не хочеться їх там слухати, і я цього не буду робити. Якщо вони випадково потрапляють мені у плейліст, я їх переклацую.
Уже одвикли слухати музику цю, вже не ріже слух.
Пользуясь случаем, хочу передать привет маме.
Я живу на Україні, я українка.
А як ставитись загалом до людей, які слухають російську музику?
Нехай вони там самі собі, що хочуть, те й роблять. Мені, мені байдуже до них.
Ні.
А підкажіть, будь ласка, чому?
Патріотизм, мабуть.
Да, я думаю, мы вам не интересны.
А чому? Чому? Ні, нам цікаво.
Потому что мы русские.
Чи слухаєте ви російську музику?
Э, Да, я слушаю российскую музыку, но я <laughs> считаю, в этом никакой проблемы нету, потому что язык э, ничего плохого не делает. Ну, война началась не из-за языка.
А ви слухаєте тільки тих, хто підтримує Україну, чи загалом всіх?
Э, В основном те, кто поддерживает Украину.
Ні.
А підкажіть, будь ласка, чому?
Я взагалі її ніколи не слухала. Ні серіали, ні проекти. Ну, мабуть, дві тисячі одинадцятого взагалі. За інших не буду відповідати, інші думки, інші взагалі погляди, але я не підтримую взагалі. Ну, взагалі.
Добре, дякуємо вам.
І дитину свою.
М, Ну, пробую. <laughs> Це важко в підлітковому віці, дуже важко, насправді. Е, Чому погано? Тікток — соцмережі. Все йде російською мовою. А для підлітків, навіть діти з української родини, батьки дуже знають гарну українську мову, але дивляться мультфільми і розмовляють російською мовою. Що цим зробити? Оце питання. На жаль, так.
А чи слухаєте ви російську музику?
Ні.
А підкажіть, будь ласка, чому?
Ну, тому що у нас йде війна з Росією. <laughs> Ні, ми не слухаємо.
А колись слухали?
Ну так, до, так, до повномасштабного вторгнення так слухала.
А як взагалі відноситесь лю- до людей, які слухають російську музику?
Негативно.
Угу.
Ні, я не хочу, щоб він хтось слухав.
Ні, майже ні.
А підкажіть, будь ласка, чому?
А, ну, якось нема настрою їх слухати.
А як ставитись до людей, які слухають російську музику?
Ну, це вибір кожного. Комусь нормально, комусь ні. Але і старі пісні, які треба, які дуже а, подобаються, і вони не мають до цієї ситуації ніякого сенсу, ніякого відношення. Е, культура, вона, м, якщо не погоджує цю ситуацію, цю війну, то она не виновата в этом. Есть актеры и представители культуры, которые открыто поддерживают эту агрессию, а есть те, которые не поддерживают. Почему бы и нет? Тот же самый Макаревич, русская музыка, но он э, за правильную сторону, на мой взгляд.
Чи слухаєте ви російську музику?
Ні.
Підкажіть, будь ласка, чому?
А, тому що це фінансує е, країну-агресор, і кошти у будь-якому випадку з прослуховування майданчиків Spotify, Apple Music, YouTube Music е, йде на збори, і все одно якісь на якісь гроші, хоч і малі, але у великій кількості загалом е, йдуть до країни-агресора, що спонсує якби всі бомби, стрілянину і тому подібне.
Підкажіть, будь ласка, ви до повномасштабного вторгнення чи після почали відмовилися?
Так, ще до.
А як ви ставитесь загалом до людей, які прослуховують російську музику?
А, стараюся підказати людям, що це не зовсім правильно, тому що, звісно, це вибір кожного, але народ, ну, ви самі обираєте собі спокійні ночі замість того, щоб спонсува- спонсорувати країну-агресора.
Дякуємо. Ви такої ж думки? Да. Супер, дякуємо вам. Гарного дня.
Ну, в даний момент це невмісно.
Я відмовилася, бо, не знаю, просто якось е, перестала перестала потрапляти контент, так, перестала дивитися, і тим самим, ну, якось так якось так склалося, не знаю.
А підкажіть, будь ласка, чого ви відмовились?
Ну, загалом, мені здається, це не дивно, тому що якщо раніше я слухала там інколи, тобто не на постійній основі, то як, якби три роки війна, тобто це потрібно розуміти, що, ну, я не знаю, ну просто не слухаю, принципово, ну це неправильно, на мою думку.